Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас другий день турніру, Кривава битва на чотирьохзіркових героях без синього кольору. М, Топ двадцять п'ять, дуже далеко, оборона. Оборона є. Треба було, напевно, мілійки ставити в центр, але чомусь я вирішив Кіпріота поставити. Ну, добре. Значить, треба краще атакувати. Так, клик. Три зелених. Лікарі. Ну, давайте, можливо, візьмемо ось так, двох калянів. Ну і Люська нехай буде. Поїхали. Птолемей плюс клик, вони лікарі. Можна, в принципі, об них заряджатись. Ось так. Ось так. Сюди прокинемо. Ага. Так, бафнув атаку. Давайте сюди. Поставимо собі міньйонів. Там будуть ухиляння. Давайте спробуємо Джунаїда добити, бо він тут найбільшу загрозу становить. Так. Так, і ось так прокинемо. Все, ну тут дуже швидко все вийшло. Поле чудове, оборона не дуже потужна. Так, а тут три Джунаїда. А це хто такий? Менпіп. Угу. Якийсь новенький. Так, Гаргуля, пам'ятаю. Так, ну, Джунаїди, Джунаїди. Тут треба. Так, вони всі блокуються. Цей може не заблокуватись. Колясики, напевно, тут не підійдуть. Давайте візьмемо все ж таки Кіпріота. Мілійки також візьмемо ось так в куток.
Ну, чистка потрібна. Брати Рігарда. В принципі, він ще броню може поставити. Можна спробувати ще Шерхана взяти, щоб контра була незнімаєма. Ну, давайте такою командою спробуємо. Міньйони є проти гаргулі, якщо що, від м'якої шкіри. Так, Фіол Кріс, це нам. Не хотілося б його підривати, але прийдеться, напевно. Так, це ці ковряні. Так. Так. Ну і тримаємо поки Рігарда. Давайте зробимо четвірочку. Ці ухиляння. Не хочеться заряджати його. Добре, давайте ось так прокинемо, там зберуться зелені. Так, ну непогано їм прилетіло. Так, від'їхав. Давайте вмикаємо ось так. І будемо бити гаргулю. Давайте пошукаємо, може знизу фіол закриється. Не закрився. Ще пошукаємо. Дуже багато червоного. Так, ну подивимось. Так, і мінус. Мінус, мінус. Добре. Чистимось і ось так прокинемо. Ну все, тут все вийшло чудово. Так, так. Фіолетових було багато. Тому все добре. Джунаїд і все, від'їхав. Добре, пощастило. Поїхали далі. Так, колясики. Ну, давайте так і спробуємо ще раз. Хоча можна було взяти якусь люсю. Але чистка нам знадобиться, якщо коляни результуються. Добре, давайте ось так.
Тут прокинемо, може там фіол доїде. Так, доїхав фіолетовий. Але Коля буде вже ходити, напевно. Добре, тут прокинемо. Зараз почистимось. Тихо, тихо. Так. Тепер так, так. І прокинемо ось так фіоли. Треба якось зелених зарядити. Може, знизу фіолет. Голді. Нехай ходить. Так. Давайте знімемо. Тепер ось так. І тут прокинемо, може, зелененький доїхав. Так, цей розбився. Чудово. Прокинемо зелені. Не хоче в контру бити. Добре, будемо бити. Тут ось так зробимо. Ага, навіть Кріс фіолетовий приїхав. Так, зелені. Треба прикрити смілійки. Угу. Добре. Так, так. Ну і все. Тут міньйони повинні відпрацювати. Не вистачило. Добре. Ще прокидаємо. Не вистачило. Чудово. Дуже добре тут все вийшло. Так, поїхали далі. Знов ця гаргуля. Знову. Так, тут мак. Кабанчик. Давайте змінимо. Візьмемо Люсю. І колясиків візьмемо. Нехай будуть. Поїхали. Кедман тут скляний. Ох, скільки фіолу треба було фіол залишати. Ну, але добре, давайте ось так зберемо. Тут ось так. І ось таке комбо прокинемо.
Так. Давайте червоні. Ще червоні. Зберемо жовтий кріс. І ось так зелений тепер. Угу. Так. Тихенько прикриваємось. Давайте бити в гаргулю. І ось так. Угу. Каляни заряджені. Б'ємо сюди. Так. Так. Кедмана ми не заблокуємо, а ось цих можемо заблокувати. Угу. Дуже багато синього. Давайте ось так жовті приберемо. Поки Люсю притримаємо. Тепер зелені. Прикриваємось. Треба добити кабана. Давайте ось так. Ось так. У нас мінус атака, але повинні тут впоратись. Угу. Такий кабанчик тут жирнючий. І не вистачило йому. Ні, міньйончики впорались. Добре, залишився Кедман. Угу. Спробуємо заблокувати. Так. Один куля чинив супротив. Ну, зараз повинні добити вже. Так, так. Не вистачило. Ну, добре. Кедман тут потужний на альфа-зламі, але все одно тут впорались. Добре. Кіпріот. Кіпріот. Кедман. Мультяшний. Контра може з нього не зняти. З Люськи зніметься контра. Мгм.
Сюди йти. Може взяти жовтих. До речі, непоганий варіант. Взяти ще одну Люсю. Можна взяти Чао. Треба все ж таки мультяшного прокачати. Або взяти, ну, Гріфін слабенький взагалі. Але він пробиття дає. Можна спробувати Чао. Ну, він мультяшок може не заблокувати. А може і заблокує. Давайте спробуємо. Ну тут важко буде. Проти Кіпріота треба щось вигадувати. Червоний кріс. Червоний кріс це добре, але він мені не дуже то й потрібен. Давайте зберемо четвірочку. Так, непогано Кіпріоту прилетіло. Давайте ось так. Ще будуть зелені, можливо, ще жовті знизу. Чудово. Жовтих трішки забагато, але мені подобається. Так, ця може відобразити Чао, але там є зелені, тому спробую. Угу. Так. І спробуємо цього кедмана добити. Не вийшло. Давайте ось так обережно прокинемо. Ну, жовтих багато тут пощастило. Все, починають ці кедмани. Угу. Так, жовті ось так, може зелененький доїде. Не доїхав. Але нічого, ми трішки прикриті, тому ухиляння. Так, ще жовті перезарядили. Може вже ухилятись. Навіть заблокувалось. Ну добре, да, Люсі відпрацювали чудово. Ну, жовтих, жовтих дуже багато, вгадав з кольором, тому все вийшло добре. Навіть топ один зайшли. Ну, оборона, на жаль, одна атака, оборона є.
Рейтинг. Скільки там? три тисячі дев'ятсот чотирнадцяте місце. Ну, дуже далеко. Ну, подивимось, що буде далі. Можливо, оборонка виправиться, то буде краще. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.